Заняття в середній групі «Дорога в дитячий садок». Мета – вчити дітей розповідати з власного досвіду про дорогу до дитячого садочку, уточнити уявлення дітей про вулицю і призначення її частин. Привіт, друже! Уяви, що ти вийшов з дому і маєш кудись іти, можливо, в дитячий садок. Що ти побачиш перед собою? Ти побачиш вулицю. Ми її бачимо кожен день. А чи замислювався ти, що таке вулиця? Вулиця має багато складових. Це й дорога, по якій рухається транспорт, і тротуари для руху пішоходів, і будинки по обидва боки від дороги, і зелені зони, де росте трава, кущі, дерева, квіти. Коли вулиці одна з одною перетинаються, з'являється перехрестя. Давайте розглянемо кожну складову. Що таке дорога? Дорога, або як інакше її називають, проїзна частина, це місце, призначене для руху різного транспорту. Дорога – це не місце для пішоходів. Якщо їм треба перейти з одного боку вулиці на інший, їм треба знайти спеціальне обладнане місце – пішохідний перехід, зебру або підземний перехід. Для переміщення пішоходів на вулиці є спеціальне місце – тротуар. Якщо порівняти тротуар з проїжджою частиною, ми помічаємо, що тротуар вужчий, а дорога ширша. Тротуар розташований вище за дорогу і відділений бордюром. Треба пам'ятати, що пішохід повинен пересуватись не по краю тротуару, а трохи подалі від дороги. Це для безпеки. Тротуаром не їздить ніякий транспорт, окрім дитячих візочків і велосипедів. Великі велосипеди повинні пересуватися по спеціальних доріжках для велосипедів. Зелені зони на вулицях створені не тільки для краси, а й щоб перешкоджати розповсюдженню вихлопних газів, які дуже шкідливі для людей. Дуже небезпечне місце на вулиці – це перехрестя, бо тут транспорт не тільки їде прямо, а й повертає у різні боки. Тому тут розташовують світлофори для машин і пішоходів. Подумай і скажи, дорога від твого дому до садочку довга чи коротка? Чи треба тобі користуватись транспортом?
Чи зустрічаються на твоєму шляху світлофори? Чи буває так, що одна й та сама дорога була непомітною і цікавою, а в інший раз довгою і нудною? Щоб це не сталося, можеш, ідучи в садок, пограти в таку гру. Спробуй закінчити речення. Коли я йду до садочка, то бачу квітучі дерева, різнобарвні квіти, великі будинки. Можеш продовжити сам. Коли я йду до садочка, я чую гудіння машин, музику з вікон, дзвоник для школярів. Продовжи. У сонячний день я бачу яскраві фарби зеленої травички, яскраве небо. Продовж. Коли іде дощ, я чую шелест краплинок. Я бачу мокре все навкруги. Бажаю тобі легкої та цікавої подорожі до садочку або в інше місце, а головне безпечної. До нових зустрічей!